Навряд чи совкові генерали, коли приймали на озброєння в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році артилерійську міну три Ф два із, як в них заведено, милозвучною назвою «Гагара», знали, що українські еф пі вішки будуть лускати такі потрібні у наступі двісті сорокові міномети, як сімки. Скоріше побоювались влучних пострілів натівських артилеристів, тому і захотіли вдвічі збільшити дальність стрільби своїх тюльпанів. Отже, максимальна дальність пострілу двісті сороковою міною три Ф два складає дев'ятнадцять кілометрів шістсот дев'яносто метрів, що, погодьтесь, солідно. При цьому заряд вибухової речовини в неї навіть більший в порівнянні із стандартними боєприпасами такого калібру і складає шістдесят чотири з половиною кілограм. А все це тому, що міна ця активно-реактивна, тобто має додатковий реактивний двигун. Дана міна є відносно рідкісною, хоча її застосування зафіксовано як лаптіпльотами, так і нашими козаченьками. До речі, вага цієї манюні складає двісті двадцять вісім бляха кілограм. Ще із особливостей треба відмітити характерний слід роботи прискорювача, який виникає при пострілі цим боєприпасом та може демаскувати позицію.